Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поділитися з вами е, тим, як мене скаманули на N F T іграх. Розповім, як скамлять на N F T іграх, а також розповім, як ви можете заробити на N F T іграх. Дам вам цілих чотири способи, і вони дійсно працюють. Зараз дуже е, широко така відома гра iguverse і, чесно кажучи, скам лютий. Тому розповім, як на цьому не те, що втратити гроші, а як на цьому можна буде заробити. Тому вмощуйтесь зручніше, поїхали. І так, я мав справу з двома іграми. Перша з них STEPN, де мене скаманули на триста доларів. І друга гра була а, англійська мова, там якась, не пам'ятаю, як вона вже називалась. А там мене скаманули шістсот-сімсот доларів, не триста гривень, доларів. А, не пам'ятаю точно, скільки доларів, чи шістсот, чи сімсот, бо було декілька персонажів, але скам був максимальний. Якщо STEPN навіть досі працює, мабуть, через те, що там дуже великі інвестори і його не можна так просто соскамити, він щось там приносить, але він приносить десь разів в десять менше, ніж туди було інвестовано, і коли ці всі прибутки будуть, точніше, інвестиції зафіксовані, я навіть не знаю. Я, чесно кажучи, навіть вже не ходжу в STEPN, тому що там дає десь десять центів в день замість одного чи двох доларів, як було на старті. Ну, скам. Друга е, херня – це е, оця англійська мова, куди я ввалив спочатку сто доларів і на цьому нормально працював десь тиждень чи два тижні, і вирішив купити нового персонажа за шістсот баксів, вклав ці гроші, і на наступний же день це все скаманулося, та розробники відпустили курс монети, хоча обіцяли її тримати. Відпустили, і вона влетіла в десять разів. Тобто, ти можеш сказати мені, ну так, ну в десять разів довше будеш окупатися, будеш вивчати англійську чи ще щось таке. Ні, все не так просто, тому що м- в цих персонажах в них, в них був е, обмежений срок е, праці, можна сказати так. Лише двісті чи двісті п'ятдесят днів. Це трохи більше, ніж півроку, і за цей час вони повинні були окупитися десь разів в три чи в п'ять, щось таке, я вже не пам'ятаю. Але коли вони відпустили цей курс, то все упало настільки, що за ось ці двісті днів можна було відбити лише двадцять відсотків, і це при тому, що курс постійно падав, падав і падав. Туди, тоді я вирішив продати цих персонажей як можна швидше, скинув їх і все. З цим проектом для мене все кінчено, хоча я потім якось підходив, дивився, що там, і люди, вони, знаєте, наче очі такі закрили, нові, нові люди закрили очі на цей скам, який був, і робили вигляд, що ну нібито все нормально, просто нова економіка начебто. Типа ціни на ен еф ті-шки впали в десять разів, але і прибуток в десять разів впав, і вони такі, ну нічого, все буде нормально, будемо працювати. Так це не працює, я впевнений, їх також побрили. Або Ті, кого побрили першими, зробили дуже великий такий м, фінансову подушку для того, щоб якийсь час ця гра працювала ще. Але запам'ятайте, в N F T іграх будь-яких е, користувачів будуть завжди кидати. Неважливо, місяць пройшов, тиждень, або півроку, або рік. Запам'ятайте, в будь-якій грі вас будуть кидати. Не заносьте туди гроші. А тепер розповідаю, що думаю особисто я про ці проекти і як на них можна реально заробити. І так, перший спосіб, він найскладніший, він потребує максимально від вас часу, уваги, скілів, грошей, команди. Це створення самостійно свого N F T проекта. Неважливо, яка у вас там буде ідея, що ви там будете казати, взагалі, які цінності будете туди вкладати, неважливо. Будь-який такий проект потребує команду, розробників, ілюстраторів, геймдизайнера, маркетологів і інвесторів. Спочатку вам потрібно цих всіх людей знайти для того, щоб м- лише потім мати шанс а, якось вийти на міжнародний ринок і залучити кошти користувачів. Це дуже важко, але якщо ви це зробите, якщо ваш проект буде а, популярним та матиме успіх, то ви на цьому заробите багато мільйонів доларів. Це найскладніший такий спосіб. Хто буде цим користуватися, я не знаю. Я не думаю, що новачки можуть таке зробити. Але ви можете просто про це знати і в майбутньому, наприклад, якщо ви будете дійсно вивчати крипту, ви зможете про це згадати і зробити. Спосіб номер два. Це заробіток на шорті монети. Якщо ви пам'ятаєте, у е, проекту STEPN є дві монети – G S T та G M T. Коли проект на хайпі, ці монети мають дуже високий курс. Але коли хайп закінчується, ці монети дуже активно зливають. І ось на цьому шорті ви можете заробити. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, навіть не знаю, яка там монета зараз у проєкту iguverse. Я чому про нього говорю? Тому що це зараз найпопулярніший проєкт. Я бачу, дуже багато блогерів його зараз рекламує. Не знаю, яка там зараз монета, але якщо у вас є можливість зашортити цю монету на якихось криптовалютних біржах, зробіть це негайно. Проєкт зараз на максимальних хаях вже декілька днів. І я вважаю, що дуже скоро він скаманеться. Можливо, не в найближчим часом, там дні, але найближчі тижні точно цей проект закінчиться. Тому що його вже навіть оці репери відрекомендували. І це значить, що вже всі школярі там. Більше, ну, більше я навіть не знаю, кого можна туди засадити. Тому Йдіть і шортите цю монету. Це другий спосіб заробити. Третій спосіб заробити на таких проектах – це заходити разом з різними фондами або після цих фондів, але приблизно на тій самій ціні. Про що я кажу, давайте більш детально. Дивіться, якщо проект, проект тільки починає своє існування і він потребує кошти інвесторів, фондів або частних інвесторів, неважливо. Якщо ви слідкуєте за діями цих фондів, більшість з них відкриті і вони показують свої дії, то в такому випадку ви зможете знати, яка ціна у цих фондів, по якій е, вартості вони зайшли, коли вони зайшли, і що найголовніше, це те, коли у них розлоки цих монет. Тобто, коли е, розробники ігри дадуть можливість цим фондам продавати ось ці монети. Це найголовніше. Це буде означати, що найближчим часом, коли у них будуть розлоки, вони будуть намагатися підбити вверх цю ціну для того, щоб загнати максимально хом'ячків і для того, щоб інвестора фіксували свої прибутки та були задоволені. Тому, ще раз, слідкуйте за діями цих фондів. Якщо ви бачите, що якісь фонди заходять в ці проекти, ви бачите, що ціна в цих проєктів а, зараз, по якій ви можете зайти, приблизно така сама, як у фондів, і найголовніше, що фонди ще не продали свої монети, заходьте, відкривайте лонгові позиції, купуйте ці монети і очікуйте дикого пампу, тому що фонди хочуть фіксувати прибутки за рахунок ось цих хом'ячків. Це третє. І четверте, не так просто, як друге і третє, але також непогані заробітки в цьому є. Це стати криптоблогером, робити відоси або займатися телеграмом, або інстаграмом, або тіктоком, неважливо. Якщо ви будете блогером, ви зможете заробляти на партнерських програмах. Тут заробітки також дуже непогані, я вам можу сказати, як блогер. А, І, чесно кажучи, ви будете задоволені, але це, ну, це дуже така серйозна праця. Вам потрібно буде кожен день працювати, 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 робити пости, купувати рекламу, намагатися залетіти в тренди чи ще щось. Тобто це непросто, це дуже непросто. А, як ви бачите, більшість блогерів, які тільки з'являються, вони або зливаються, або вони не досягають ніякого, взагалі жодного результату. Тому це також складно, але тисячі доларів ви зможете отримувати лише на партнерських програмах, а також вам будуть пропонувати рекламувати такі ен еф ті-проекти. Це вже, чесно кажучи, на ваш розсуд. Чи хочете ви, можна сказати, скамити своїх підписників, Я ось, наприклад, відмовився для себе в рекламі ен еф ті проєктів, але нещодавно я робив в Інстаграм опитування, де написав, що я вважаю ці всі ігри скамом, але якщо вам це цікаво і ви хочете ці ризики розділити, скажімо так, тобто ви готові ризикувати своїми грошима, я можу вам розповідати про ці проекти. Більшість проголосувала, що вони дійсно хочуть знати про ці проекти. Ну, хоча б це буде корисно для того, щоб не просто наскамитися, а для того, щоб дійсно заходити в лонг, коли заходять фонди, а також заходити в шорт на максимальних хаях. Ну, мені здається, що це буде корисно, тому підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм, про це буду розповідати там більш детально.